Шановні колеги, радий з вами зустрітися на даній площадці. Отож, бо розпочнемо з актуальності. Аналіз сучасних літературних даних свідчить, що майже 67% ушкоджень сухожиль пов'язані з перевантаженням, 25% з гострою травмою, тільки 8% випадків причиною були інші чинники. Тому саме синдром хронічного перенавантаження сухожиль, тендинопатія, згідно МКХ-10, інші хвороби м'яких тканин, пов'язані з навантаженням, перевантаженням та тиском, є однією з найпоширеніших причин розвитку больового синдрому ділянки ліктьового суглобу. За локалізацією патологічного процесу серед тендинопатії ділянки ліктьового суглобу найбільш часто зустрічаються тендинопатії musculus extensor carpi radialis, латеральний епікондиліт або лікоть тенісиста, тендинопатія musculus flexor carpi ulnaris, це медіальний епікондиліт або лікоть гольфіста, а також тендинопатії musculus triceps в ділянці прикріплення до ліктьового відростку ліктьової кістки. Щоб розібратися з тендинопатіями даної локалізації, слід поринути на терени анатомії, гістології, фізіології, а також патофізіології. Як ви пам'ятаєте, сухожилля – це сполучна тканина, кінцева структура поперечно посмугованих м'язів, за допомогою яких вони прикріплюються до кісток скелету. Основною функцією сухожилля є передача сили, що генерується в м'язах кісткам, створюючи при цьому рух. Анатомічно в зоні сухожилля виділяють наступні ділянки: це ділянка м'язево-сухожильного переходу, тіло сухожилка, а також ентезис. За своєю гістологічною структурою сухожилля складається на 20% з клітинного компоненту, це теноцити, тенобласти, і 80% це позаклітинний компонент, вода та твердий компонент, з якого з твердого компонента 80% це колаген першого типу, 5% це протеоглікани і 2% це еластини. Навіщо нам це необхідно знати, щоб правильно назначати медикаментозні препарати для лікування тендинопатій? Які ж головні характеристики тканини сухожилля? Це мало клітинних елементів, бідне кровопостачання, а звідси і повільний метаболізм та відновлення. Такі особливості сухожилля забезпечують високу механічну міцність, але вкрай ускладнюють репаративні процеси і формування запальних інфільтратів.
Сухожилля утворене пучками колагенових волокон переважно першого типу з включенням клітинних елементів. Пучки колагенових волокон оточені позаклітинним матриксом, багатим на протеоглікани і аміноглікани, і обгортаються декількома шарами оболонок – ендотенон, епітенон і паратенон. Простір між розподіленими шарами містить рідину, багату мукополісахаридами, а саме гіалуроновими кислотами, хондроїтин-сульфатами та також дерматансульфатами, які запобігають тертю, змащують і захищають сухожилля. Деякі сухожилля додатково оточені фіброзними або синовіальними оболонками, що також полегшують рух і зменшують тертя. Дрібні судини і нерви сухожилля знаходяться в ендотеноні і епітеноні. Як ж розвивається патофізіологічно тендинопатія? Хронічне перенавантаження приводить до хронічної мікротравматизації місць ділянок кріплення сухожилків до кістки, так званих ентезисів. Відбувається процес запалення. На фоні запалення виникає симпатикотонія на рівні кінетичного вузла місця прикріплення сухожилля до кістки. Це, в свою чергу, призводить до вазоконстрикції. Вазоконстрикція призводить до гіпоксії вказаної ділянки. Тривала гіпоксія приводить до дистрофії, а тривала дистрофія до дегенерації. Якщо дегенеративні процеси не коректувати і продовжувати фізичні навантаження, це все призводить до дегенеративного розриву сухожилля. При цьому структурні зміни, які відбуваються, це руйнування колагену першого типу, зниження кількості клітин сухожиль, фібробластів, а також тенобластів і теноцитів, збільшення протеогліканів, неоваскуляризація, розростання зайвих судин та нервів, що призводить до больового синдрому. За своєю стадійністю тендинопатія розподіляється на наступні стадії. Це стадія гостра або стадія запалення від моменту дебюта клінічних проявів до 3 тижнів, при котрій переважають запальні процеси в сухожилку, судинно-вегетативні порушення та болі функціонального характеру. Ця стадія триває від моменту дебюта до 3 тижнів. Підгостра стадія від 3 тижнів до 3 місяців. Це стадія дистрофії, при котрій поряд з процесами запалення відбуваються структурні зміни на мікроскопічному рівні, котрі на сонографічній картині відображаються осередками негомогенності сухожилка. При вчасній корекції патологічного процесу зміни мають зворотній характер. Хронічна стадія або стадія дегенерації триває від 3 місяців, при котрій переважають дегенеративно-дистрофічні процеси, структурні зміни на макроскопічному рівні ми вже відмічаємо, а також мікророзриви вище вказаної локалізації. Дана стадія характеризується хронічним рецидивуючим перебігом. І остання стадія, стадія дегенеративного розриву, характеризується дегенеративним розривом тканини сухожилля.
Діагноз тендинопатії встановлюють на основі анамнезу, результатів клінічних та інструментальних методів дослідження і диференційної діагностики з іншими синдромами та захворюваннями. Анамнез. Найчастіше тендинопатії виникають у спортсменів або у людей під час спортивного сезону на фоні інтенсивних фізичних навантажень. Пацієнти часто скаржаться на біль, який локалізується в сухожилках та місцях їх прикріплення до кісток, що виникає під час фізичних навантажень та підсилюється під час бігових прискорень та різких рухах в кінцівках. При клінічному обстеженні хворих із тендинопатіями відмічається локальна болючість при пальпації відповідних сухожилків та місць їх прикріплення до кістки, яка підсилюється при вправах на відповідну групу м'язів з протидією. До інструментальних методів діагностики найбільш інформативними є сонографія, а також МРТ-діагностика. Сонографічна картина відображається і залежить від стадії захворювання. Так, на гострій стадії запалення домінують посилення судинного малюнку, а також теносиновіт. На стадії дистрофії відмічається явище негомогенності сухожилки, на стадії дегенерації бачимо дегенеративне пошкодження тканини сухожилля, а також наявність мікроосифікатів, а також остеофітів в ділянці кріплення сухожилків до плечової кістки. На стадії дегенеративного розриву відмічається анехогенність сухожилків. Магнітна резонансна томографія є також найбільш інформативним методом, до її переваг належить відсутність іонізуючого опромінення, висока селективність, багатоплощинність візуалізації, можливість застосування контрастних речовин, а Т2 взвішені сигнали чітко указують локалізацію та характер травми, оскільки високочастотні сигнали чутливі як до розтягнення та запалення сухожилка, так і до його дегенерації та розриву. Лікування тендинопатій ділянки ліктьового суглобу залежить від стадії захворювання. Основними методами лікування є передусім розвантаження, оскільки це синдром хронічного перенавантаження, то для початку нам треба розвантажити дану ділянку, медикаментозне лікування, введення препаратів глюкокортикостероїдів, PRP-терапія, ударно-хвильова терапія, фізіотерапевтичне лікування, лікувальна фізкультура, кінезіотейпінг, в разі неефективності оперативне лікування. Про це все ми зараз зупинимось більш детально. До консервативного медикаментозного лікування відноситься назначення препаратів тендопротекторів. До них належить такий високоефективний препарат, як Тендісульфур Форте.
Це комбінований склад для прискореного відновлення сухожиль. Він містить L-аргінін, який діє як донатор азоту і покращує кровопостачання сухожиль. В складі є високі дози колагену до 1000 мг і метилсульфанілметану до 2500 мг, вітамін С, глюкозамін і хондроїтин, необхідні для процесів відновлення сухожиль, про які ми говорили при гістології тканини сухожиль. Екстракти босфелії міри та куркуми сприяють зменшенню болю і запальної реакції. Що ж робить кожен із цих компонентів? L-аргінін – це незамінна амінокислота, попередник азотної кислоти. Завдяки впливу на гладку мускулатуру і судинорозширювальній дії покращує постачання основних поживних речовин до тканини сухожилля при вазоконстрикції, як ми говорили. Враховуючи мізерну васкуляризацію сухожиль, це важливо для забезпечення процесів відновлення кровопостачання і усунення процесів гіпоксії тканини. Колаген, він становить 95-99% структури сухої маси сухожилля. МСМ 2,5 тисячі мг, біологічно активний донор сірки, важливий для формування дисульфідних зв'язків на рівні колагенових фібрил. Хондроїтин і глюкозамін – це тендопротектори, які входять в структуру позаклітинного матриксу тканині сухожиль і відіграють важливу роль у відновленні в'язкопружних властивостей сухожиль, зв'язок тощо. Елізин – незамінна амінокислота, необхідна для синтезу еластину, важливого білку позаклітинного матриксу сухожиль, а також хряща, ну це якщо в колінному суглобі. Екстракт міри – це фуранодієни. Основні компоненти екстракту міри діють на опіоїдні рецептори, зменшують відчуття болю. Екстракт босфелії – це АКБА, ацетил 11 кето-альфа-босфелієва кислота, основний компонент екстракту босфелії, активна тритерпенова сполука, що пригнічує активність 5-ліпоксигенази, одного з медіаторів запальних і алергічних реакцій. Екстракт куркуми – це має активність універсального фактору транскрипції некротичного фактора, який контролює експресію генів імунної відповіді, апоптозу і клітинного циклу. Через пригнічення продукування ІЛ-1 бета, одного з ключових прозапальних цитокінів, Куркуміноїди зменшують активність запального процесу. Отже, всі ці компоненти, як ми бачимо, діють активно на ті патофізіологічні процеси, що відбуваються в тканині сухожилля під час тендинопатій, а також являються складовими, власне, гістологічної структури сухожилля. Все це дозволяє нам рекомендувати призначати препарат Тендісульфур Форте для лікування тендинопатій ділянки ліктьового суглобу. Також у нас є порівняльне дослідження. Це дослідження проводилось на пацієнтах з латеральним епікондилітом, де проводили у 90 пацієнтів, розділених на групи по 30 пацієнтів для кожного з наступних станів. Тендинопатія ахілового сухожилля, тендинопатія ротаторної манжети плеча, а також латерального епікондиліта ліктя. Пацієнти були поділені для кожної патології на дві групи однакового розміру по 15 осіб. Одна отримувала лікування ударно-хвильової терапії з додаванням препарату Тендісульфур Форте, а інша лише лікування за допомогою ударно-хвильової терапії. Функціональність плеча вимірювали за шкалою плечей UCLA, лікування епікондиліту оцінювали за ліктьовою шкалою Мейо, а ефективність лікування тендинопатії ахілового сухожилку оцінювали за шкалою Віза А. Біль у різних групах дослідження вимірювали за допомогою ВАШ. При цьому результати, які ми отримали, це пацієнти в групі Тендісульфур Форте мали загально кращі функціональні показники та оцінки за шкалою ВАШ для тендинопатії плеча, епікондиліту ліктьового суглобу та тендинопатії ахілового сухожилля. Бали UCLA для тендинопатії плеча показали значні результати через 60 днів у групі, де пацієнти разом з ударно-хвильовою терапією отримували Тендісульфур Форте. Оцінка ліктя Мейо при лікуванні латерального епікондиліту були значущими через 60 днів у групі Тендісульфур Форте. Тендинопатія ахілового сухожилля покращилася в групі Тендісульфур Форте уже через 30 днів. Шкали ВАШ були значущими для кожної патології через 60 днів. Крім того, споживання нестероїдних протизапальних засобів було значно зменшено в тій групі, в котрій пацієнти отримували поряд з ударно-хвильовою терапією препарат Тендісульфур Форте. Все вище зазначення дозволяє нам рекомендувати призначати препарат Тендісульфур Форте для лікування тендинопатії ділянки ліктьового суглобу.
Інші методи консервативного лікування – це так звана PRP-терапія. До неї ми про неї зупинимось і поговоримо чуть нижче, а зараз поговоримо про введення препаратів глюкокортикостероїдного ряду пролонгованої дії. Слід зазначити, що дані препарати слід назначати лише в гострому періоді, тобто в гострій стадії, стадії запалення, і лише одноразова локальна ін'єкція. Дані препарати високоефективні, але не слід забувати про їхні побічні дії, тому дозволяємо собі призначати даний препарат лише при гострій стадії і лише одноразово в одну локалізацію. При стадії дистрофії і дегенерації ми ж будемо використовувати PRP-терапію. Що це таке? Це плазма багата факторами росту. Як ви знаєте, існують основні ростові фактори – це трансформуючий фактор росту альфа, трансформуючий фактор росту бета, тромбоцитарний фактор росту, епітеліальний, фібробластоподібний фактор росту. Кожен із цих факторів має свою незамінну дію. Наприклад, трансформуючий фактор росту альфа стимулює проліферацію мезенхімальних стовбурових клітин. Трансформуючий фактор росту бета стимулює виділення фібробласт-подібного ростового фактору. Фактор росту фібробластів, в свою чергу, стимулює проліферацію фібробластів та є активним активатором синтезу колагену. Епітеліальний фактор росту стимулює ангіогенез. Все це важливо для процесів регенерації, що відбувається для лікування тендинопатій в стадії дистрофії і дегенерації. Тобто нам треба відновити структуру тканини сухожилля. Для цього ми у пацієнта наче забираємо кров з ліктьової вени, її фасуємо, центрифугуємо і виділяємо в плазму збагаченою факторами росту. Після виділення під сонографічним контролем ми вводимо даний препарат в локус мінорус за допомогою сонографічної навігації. Слід вводити PRP-терапію з інтервалом раз в тиждень 3 введення. Для підсилення ефекту також рекомендуємо поєднувати ударно-хвильову терапію з PRP-терапією. До фізіотерапевтичного лікування тендинопатій відносяться такі високоефективні методи, як високоенергетичний лазер, магнітотерапія, ультрафонофорези, високоіндуктивний магніт. Все це ви можете пройти в Центрі європейської ортопедії. Лікувальна фізкультура зводиться до ексцентричних вправ, які направлені для відновлення структури тканини сухожиль уже на стадії ремоделювання.
Кінезіотейпінг також залишається високоефективним методом, але він нам необхідний тоді, коли вже пацієнт поступово повертається до його фізичних навантажень, і саме тейпи дозволяють нам розвантажити зону патологічного процесу, а саме латеральну зону при латеральному епікондиліті, медіальну зону, відповідно, при медіальному епікондиліті. В разі неефективності консервативного лікування проводиться оперативне лікування, це реліз сухожилків з дебридментом їх, вилученням некротизованої тканини, при необхідності рефіксації і інтраопераційним введенням PRP. Це все прискорює і пришвидшує повернення спортсменів до їхньої фізичної і спортивної діяльності. Отже, своєчасна діагностика та нові передові методики лікування хворих з тендинопатіями не тільки покращують результати лікування, але й прискорюють повернення спортсменів до їхньої професійної діяльності. Дякуємо за увагу. Якщо у вас виникли якісь запитання, ми з радістю на них відповімо.